Добрий ранок, бомбіли і мої улюблені пасажири. Ну що, на годиннику шоста п'ятдесят, субота, а на дворі ще ніч. Ну нічого, скоро буде світати. Машинка прогрівається і я починаю свою працю. Так як і обіцяв, собі і вам знімаю два коротких робочих дні у вихідні, в суботу та в неділю. Сьогодні в мене в планах попрацювати з, грубо кажучи, з сьомої до десятої, десятої тридцять. <laughs> Все, капець. Я ховаюся в машину, тому що холодно. Капець як холодно. Ой, збиваємо пробіг на нуль, щоб все було максимально об'єктивно. І на годиннику сім градусів тепла, шоста п'ятдесят. Починаємо працю. Ну що, ранок почався, в принципі, досить навіть непогано. Правда, простояв і прочекав перше замовлення я біля десяти хвилин. Приходило щось по уклону, але в основному все за місто. І цінник не такий, щоб я аж прям зривався, біг і палив колеса, щоб аж вижджали. Було там в Городище дванадцять кілометрів за двісті тридцять гривень, причому звідти вертатися до міста кілометрів чотири-п'ять. В Олексин так само потім вертатися кілометра три. І я чекав. Чекав, чекав, і тут мені почав насипати болт. Одне замовлення, в принципі, можна сказати, що голе. Потім після нього мінімалочка прийшла по болту. Ось така. І довго не заставили себе чекати знову. Буквально пройшло хвилини дві-три, і мені приходить замовлення по Пріоріті. Це вже от хороший тариф. Приблизно десь п'ять з половиною до шести кілометрів за сто сорок чи за сто п'ятдесят, я вже не пам'ятаю. Я вже під'їжджаю до пасажира, ось, скоріше за все, він мені йде на зустріч. Ура! Нарешті, нарешті, на годиннику восьма п'ятдесят, я дві години <laughs> вже відпрацював. І мені нарешті прилетіло перше замовлення по уклону. Я не скажу, що праці не було взагалі. Просто я катав реально один тільки болт. Але я от зараз прикріплю відео з екрану, просто прогортаю, бо замовлень було дійсно дуже багато. Всі з невеликою подачею. Та ціна така плюс-мінус базова, але вийшло зробити непогану касу. Тому я вже під'їжджаю до пасажира по уклону. <laughs> І все. А то я вже почав переживати за уклон. Я вже думав, пульса немає, Бобік здох. Все, увімкнуся трішки пізніше, мені залишилося працювати трішки більше години. На годиннику десята тридцять, отже, час підбити підсумки. Пробігу за сьогодні сімдесят чотири з половиною кілометри, сімдесят п'ять кілометрів. Рахуємо стандартно по чотири гривні за кілометр. Отже, мінусуємо сьогодні триста гривень з загальної каси. По уклону вдалося заробити п'ятсот шістдесят гривень, причому уклон проснувся певно години з дев'ятої, дев'ятої тридцять і вже тоді почав стабільно давати замовлення. А герой сьогоднішнього ранку — це Болт. По Болту шістсот сімдесят гривень каси. І перші дві години я працював суто по Болту. Він мені насипав і насипав. Якби Болт не давав і уклон не давав, я не знаю, що я робив би сьогодні цілого ранку. Тому маємо тисячу двісті тридцять гривень разом по агрегаторам. Чаю було всього десять гривень, але він був. <laughs> Тобто тисяча двісті сорок, віднімаємо триста гривень, маємо дев'ятсот сорок гривень залишку за три з половиною години. Як на ранок суботи, досить достойний варіант. Для мене на сьогодні це все. Маю плани. Вечором йду в театр з дружиною. І увімкнуся до вас вже завтра зранку. О, холодненько. На вулиці сонечко, думав, буде тепліше. Але таке трішки прохолодно. Ну нічого, машинка прогрівається, зараз увімкну пічку і буде тепло. Так, неділя, дванадцяте жовтня, на годиннику, вгадайте скільки? <laughs> восьма сорок два. Вже я зазвичай в таку пору буває, що й додому їду, а це тільки прогріваюсь. Скоріше за все, що всю роботу проспав. Але не втрачаємо позитив, віримо в те, що буде сьогодні робота, і ми свої сьогодні гроші по-любому заробимо. Можливо, не так багато, як хотілося б, але як буде, так і буде. Вчора сходив в театр з дружиною. Дуже сильна вистава, але така трагічна. Півзалу плакав, навіть я пустив сльозу про мам, які залишилися без синів через війну. І, ну, дуже важка вистава, але сильна. В такий час у війну потрібно дивитися, щоб не забувати, що в нас взагалі в країні коїться і скільки людей лишається, можна сказати, з покаліченими душами, яким дуже дійсно важко.
Та й таке, хто в Рівному вагається йти чи не йти, я вважаю, що потрібно йти. Вистава, звісно, важка, вона не всім зайде, але дуже класна вистава. Так, але у нас блог про таксі. Прогрівається машина, я вже увімкнув і ланцюг, і болт, все, що можна було увімкнути, чекаю на замовлення. Як щось отримую, одразу увімкнуся по дорозі і поділюся цим з вами. Так, я вже швиденько виконав перше замовлення, яке мені прийшло. Мінімалочка. сімдесят три гривні за один і шість кілометри. Але подача була чотириста метрів. Для розігріву саме то, що треба по району. Швиденько його виконав, завіз хлопця. І чекав певних хвилин сім на наступне замовлення. Болт давав, але ну, такі не дуже цікаві тарифи і без можливості зміни ціну. Ціни, точніше. Е, прийшло одне замовлення зі зміною ціни, буквально трішки накрутив там гривень на п'ятнадцять, люди відмовились, але це їхнє право, значить їх повезе хтось інший. Але чекав не дарма, зараз їду по пасажира. Ось такі замовлення. сто двадцять гривень за чотири з половиною кілометри. Причому, що доброго, що це замовлення я зараз буду вести е, у зону підвищеного попиту, якщо, звісно, там не потухнуть коефіцієнти. Але поживемо, побачимо. Я надію, що довго там чекати не буду і швиденько хапну якесь файне замовлення. Все, їду по пасажира. Взяв ось таке замовлення по доставочці. Двері-двері, правда? Але дуже файний цінник і подача в мене була всього триста метрів. Везу комусь каву і смаколики. В когось буде прям класний ранок. Хоча в мене теж гарний ранок, чому жалітися? Єдине, що треба, попросили бути обережним, бо кава, хоч і добре запакована, але щоб вона не перевернулася і не потекла. Тому все, їду максимально обережно і тихенько, щоб довести все цілим і сухеньким. Ну що сказати, є якась робота. В принципі, я думав, що буде набагато гірше. Звісно, воно не так, як було б, наприклад, зранку, що одне за іншим замовленням. Але певні замовлення дає, і слава Богу, тим більше, що, як не дивно, поки є досить багато чаю. Перший чай був тридцять дві гривні з таких, що великих крупних чаїв. Це я привіз е, жінку на кладовище, на кладовище, і вона попросила заїхати по дорозі, зупинитись десь, купити квіти.
Я все розумію, я навіть там не просив додати точку чи увімкнути простоювання, поки я її чекав. Це така делікатна справа, що, ну, я все прекрасно розумію. Але вона дала двісті без решти, хоч я наполягав, казав, що давайте я вам відрахую. Вона каже, ні, дуже дякую, ви і так і зупинялися, це все, і дала тридцять дві гривні чаю. Потім було декілька таких невеликих чаїв в районі п'ять-десять гривень. І зараз ось теж везу таку доставку за сімдесят шість гривень, якщо я не помиляюся, готівкою, а решта компенсацією. Жінка вийшла, ну, правда, єдине, що там стандарт. І я їй одразу кажу, ви не їдете? Що кажу, бо якщо це доставка, то, ну, я візьму, звичайно, ту сумку. Але наступний раз викличте доставку, будь ласка. Вона каже, все, а як? Бо я не знаю, я їй пояснив. Жінка адекватна, дала теж сто гривень, сказала без решти, тому це ще зверху двадцять п'ять гривень чаю. І загалом вже на даний момент накопилося чаюхи гривень вісімдесят. А це вже, ну, досить приємно. Єдиний мінус, що зараз з цією доставкою, з цим замовленням я їду на Робітничий провулок. Хто знає, з Рівного це промзона, і звідти виїхати буде досить важко. Але ну нічого, відкотимося кілометра два і, думаю, якесь замовлення вхопимо. А можливо, і взагалі повезе, і я візьму щось з цієї промзони. Шанс маленький, але шанс же ж є завжди. Тому їдемо з позитивом і надіємось, що той позитив до нас повернеться. Не вийшло мені нічого взяти з промзони, тому я відкочувався пустим. Зачекав хвилини чотири чи п'ять і мені прилетіло ось таке замовлення. Міжнародна маршрутка, <laughs> не, не міжнародна, міжміська маршрутка. Ну, по місту декілька точок і потім з Здолбунів, це у нас таке містечко біля Рівного. Побачимо, що з цього вийде. Тариф, в принципі, непоганий, триста шістдесят п'ять гривень, але пробігу майже двадцять кілометрів. І воно якесь таке двояке. З Здолбунова, скоріш за все, теж я буду повертатися пустим, і я вже сумніваюся, що це вигідне замовлення. Но якщо його вдасться виконати швидко, там хвилин за тридцять-сорок, тоді, мабуть, більш вигідне, ніж невигідне, бо замовлень немає взагалі. А так, ну, триста п'ятдесят каса грязними, яка не яка, але каса. Все, бачу, скоріш за все, йде вже до мене мій пасажир.
Будемо вести, побачимо. Потім вімкнусь і скажу, скільки часу пішло на цю поїздку. Виконав це замовлення, причому виконав набагато довше, ніж я очікував, але тому вийшов і більший тариф. Вийшло триста вісімдесят гривень, тому що ну, загалом було простою, мабуть, хвилин з десять. Разом е- з тією зупинкою, що попросили хлопці ще зробити в Здолбунові. Маршрут вийшов на чотири кілометри довший. І зійшлись ми на чотириста сімдесят гривень. Мені дали. Грязю, в принципі, дуже непогано. Тобто ми рахуємо, що дев'яносто гривень зверху до чаю і тримаємо в голові сто сімдесят гривень чайових. Треба повертатися в місто, <laughs> і було б дуже добре, якби із замовленням. Загалом на цю поїздку в мене пішло година і п'ять хвилин. Але таке двояке відчуття. Мабуть, більше я задоволений так, ніж ні, тому що час – це основний ресурс, а замовлень майже немає. І в місті за цю годину, мені здається, грязю, дай Бог, щоб я чотириста гривень ще зробив би. Тому якось так. Все, їду. Вже, скоріш за все, буду їхати додому, бо вже хочу їсти. І якщо якесь замовлення прийде в місто або в сторону дому, буде прекрасно. На годиннику шістнадцята десять. шістнадцята десять, друзі! Я пропрацював сім з половиною годин. Для мене це, певно, новий рекорд. Все, я сходжу з лінії, їду додому пустим. На це є декілька причин. По-перше, я щойно надурив і ненавмисно обрахував пасажира. Привіз людей до кафе. Вони мені дають п'ятсот гривень, тариф був дев'яносто. А за, позаду мене підпирає машина, і я в цих е, поспіхах даю не чотириста десять, а чотириста гривень. Ну, вони так і вийшли. Я, чесно, як совісна людина, хотів ці десять гривень повернути. Я телефонував клієнту, але він не взяв телефон. Ну що ж, значить, плюсуємо це до чаю. До речі, що заробив? Е, та поїздка, яка була в Здолбунові, зайвий кілометраж та зайва зупинка двісті гривень, точніше дев'яносто гривень, разом з чаєм двісті гривень сьогодні в мене рівно. По уклону я заробив тисяча сімсот шістдесят гривень та чотириста двадцять по болту. тисяча сімсот шістдесят додати чотириста двадцять – це дві тисячі сто вісімдесят гривень та двісті дві триста вісімдесят гривень загальний заробіток. Мінусуємо сто тридцять кілометрів, це п'ятсот двадцять гривень, і отримуємо тисячу вісімсот шістдесят вже чисто моїх грошей.
Що я можу сказати? Неділя мене сьогодні порадувала. Робота була, ну раз я так довго працював, значить робота була. Е, звісно, можна було заробити ще більше, якби я так довго не спав, не ніжився в ліжку, не лінувався, а вийшов би десь о шостій тридцять, о шостій годині, я думаю, показник був би ще кращий. Але дякую Богу за те, що є. Як вам такий заробіток? Напишіть в коментарі. Нормально чи фігня повна? <laughs> Все. Я дуже дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Воно, скоріш за все, виходить довгим, тому що відео за два дні. Як вам такий формат? Хто додивився, ставимо лайки, я вам ставлю лайк, ви справжні молодці і додивилися до кінця. Хто підписаний, теж величезна подяка за підтримку. А хто не підписався, ну підписуйтесь, будь ласка. Я для вас стараюсь, мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь. Все, я прямую додому пустим, тому що я вже хочу їсти, вже вечоріє, треба провести час вдома також. Все. Всім подякував ще раз за перегляд. Всім пока-пока.